В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні нас тут у храмі, так досить чисельно, на молитву зібрало свято, яке ми називаємо Стрітення Господнього. Свято, яке в центр нашої уваги ставить подію, яка остаточно завершує цей цикл, де ми бачили, де ми зустрічали Різдво, так, новонароджене дитя Ісус, де ми бачили всі ті події, які потім відбувалися з цим дитятком Ісусом, так, і, зокрема, і свято обрізання, так, і ось ми бачимо цей 40-й день. Так, це не стільки, як ви можете зауважити, священники в цей день є в синіх ризах, адже це є свято, є Богородичне. Чому Богородичне? Тому що був припис, так, що жінка на 40-й день приходила до храму також, щоб очиститися від усіх гріхів своїх і також принести, як ми чуємо, дитя для того, щоб пожертвувати Богові. Бо ізраїльський народ, коли виходив з Єгипту, то дав собі такий закон, що кожен первородний хлопець, чоловік, буде посвячений Богові. І ці богобоязливі батьки Йосиф і Марія, які дотримувалися тогочасного закону, за яким жило ізраїльське суспільство, спішать до храму, спішать, щоб виконати цей закон, принести дитя, первородне дитя на посвяту Богові. В Старому Завіті закон ще називають світильником. І тому, хто виконує закон Божий, навіть якщо стоїть серед темряви цього світу, завжди зможе побачити той орієнтир, той маяк, куди йти, де можна знайти спасіння, де можна знайти розраду, де можна знайти потіху. І Марія в сьогоднішньому святі є тим світильником, на якому запалюється світло. Світло, яке кличе кожного з нас. Світло, яке вказує дорогу кожному з нас. Дорогу в цьому світі, наповненого гріхами, спокусами, злобою, ненавистю.
наповнене заздростями, гнівом. Згодом сам Ісус Христос сам про себе скаже: «Я є світло для світу. Хто йде за мною, той не блукатиме в темряві». І тут, дорогі в Христі, браті і сестри, є відкритим питання для кожного з нас. Якщо в своєму житті я блукаю в темряві, якщо я не бачу того світла, то чи правдиву дорогу я вибрав? То чи пішов я за Христом, який кликав мене з собою, ходи за мною? Христос каже, я є світло для світу, а отже для кожного з нас, для кожної людини, яка народилася, жила, живе, чи буде жити на цій землі. В свято Стрітення недаремно кожен з нас сьогодні прийшов в руках із свічкою, яка є тим видимим символом світла, яке горить, яке світить, яке освітлює, яке показує правдивість картини в темряві. Ми освячуємо ці світильники, ці свічки, для того, щоб принести їх додому, і щоб вони не були для нас чимось таким магічним застосунком, але щоб вони для нас були тою пам'яттю, за ким я маю йти в своєму житті, кого я маю наслідувати, за ким я маю прямувати. Нехай Пресвята Богородиця, яка в сьогоднішньому святі, як ми чуємо в Євангелії, передає оце дитя сорокаденне Ісуса в руки праведного Симеона, який також мав обітницю, що не побачить смерті, аж поки не побачить живого Бога. Так? І потім він каже ці слова, що можеш тепер вже відпустити мене, можеш прийняти мене в свої обійми там, в Царстві Небесному. Нехай Пресвята Богородиця передасть це немовля Ісуса, цього живого Бога, в серця кожного з нас. А ми, в свою чергу, приступаючи до Пресвятої Євхаристії, пам'ятаємо, що це також не є для нас щось таке символічне чи щось поверхневе, але щось набагато глибше, набагато суттєвіше. Це є момент, коли ми приймаємо Бога в своє життя, в своє серце, в свою душу. Амінь. Слава Ісусу Христу!